Так, ну що, зараз побачимо, як воно дзвенить. Така от паковочка. Так, це та більшенька. Більшенька є одна, тут чуть-чуть менше одна є. Це тільки з горна, ще не отпуска, ніде нічого. Зараз буду ставити на відпуск. Відпал точніше. Ну, вроді, як на мене, вроді окей. Так що таке, ребятушки, буде парочка таких роботяжок і ще трошки таких. Ну що, слідкуємо. Так, доброго раночку всім. Я вам вчора показав, який звук має відкована оця пластина. Ну, такий бланочок відкований. <clears throat> Сьогодні я вам покажу інший звук, коли вже структура вся вирівнялась, тобто після певної температурної процедури структура рівненька, і ви зможете просто наглядно побачити різницю. Зараз секундочка. Сверло, все те саме. Це, ребята, звук рівнесенької структури. Він не кульгає, він ніде нічого. Він дзвенить, він хвилина легко він дзвенить. Тобто, щоб ви розуміли, що температурні режими вони дотримуються. Не робиться там на нюх, на зуб, там ще що-небудь. Робиться нормально по списку, по книжці. І воно ще гуде. Так що якість, ребята, якість вона присутня. Зараз будемо їх обробляти. Є там декілька бланочків. І воно ще, ребята, гуде. Ну, я ж говорю, хвилина це легко. Так що такі от. Слідкуйте, підписуйтесь і будете бачити частіше.